Ой, ой, мені треба кофе. Всім привіт! Мене звати Влад, і сьогодні ми поговоримо з вами про класичну чорну каву ристрето, еспресо, лунго. Що це таке, їхні відмінності і взагалі де вони використовуються. Колись давно, ще, напевно, десь за часів мамонтів, в деяких кав'ярнях, окрім класичного еспресо, можна було в меню побачити ристрето та лунго. Так от, ристрето та лунго – це варіації того самого еспресо. Чим вони відрізняються? Ристрето – це, мовою бариста, недоекстраговане еспресо, а лунго – це переекстраговане еспресо. Щоб розібратися в смаках цих трьох різних напоїв, по-перше, нам потрібно розібратися, що таке еспресо і що таке екстракція. Еспресо – це не лише назва напою, це і спосіб заварювання кави, під час якого вода температурою вісімдесят п'ять дев'яносто сім градусів під тиском дев'ять бар проходить через сформовану кавову таблетку. А екстракція, ну, простіше можна сказати, це заварювання кави, але в загальному це процес, під час якого вода проходить крізь змелене кавове зерно і насичується різними хімічними сполуками. Якщо умовно ми поділимо процес екстракції на три рівні частини, то в першій частині в нас е, починає виділятися е, деяка частинка кислоти, цукри та солі. Це якраз в нас з вами і буде наше ристрето. Воно буде супернасичене за рахунок великої кількості цих всіх хімічних елементів, і його тіло буде вище середнього. Тіло – це в загальному густина вашого кавового напою. Е, лунго – це буде третя частина екстракції. Під час цієї частини в нас в каві будуть е, з'являтися кофеїн та фенольні сполуки. Е, саме за рахунок того на смак лунго буде гірке і трохи водянисте, тому що в цій стадії вода, яка проходить кавову таблетку, вона не має в себе змоги вимивати з зерна ще більше сполук, тому що в всіх попередніх стадіях вони вже вимились і вже лежать у вашій чашці. І золота серединка – це і буде якраз еспресо. В середині екстракції в нас будуть виділятися кислоти, зокрема яблучна, виноградна кислота, більше цукрів, і вже починає вимиватися кофеїн. Тому якщо в нас ристрето, воно буде солене, кисле, солодке, з густим щільним тілом. Еспресо в нас буде солодке, кисле, з приємним післясмаком і вмістом кофеїну. А лунго буде суперкофеїнове, водянисте і з такою дуже-дуже яскравою гіркотою.
Також, якщо не вживати слово екстракція, деякі баристи е, порівнюють ці три напої за коефіцієнтом Blue Ratio. Коефіцієнт Blue Ratio – це відношення маси готового напою до маси зерна змеленого, яке використовується на цей напій. То, наприклад, в ристрето коефіцієнт буде становити один і один, один і сім, в еспресо це буде один і вісім, два з половиною, а лунго це буде два і шість і аж до трьох. Зараз існує дві теорії приготування ристрето та лунго. Перша з них базується на часу протікання води через кавову таблетку, а друга на розмірі фракції кави. Тобто в першому випадку, наприклад, ристрето готується дванадцять секунд, а лунго буде готуватися тридцять і плюс. А якщо ми беремо для другого варіанту, тобто в залежності від величини помолу, то на ристрето ми будемо брати менший помол, і за рахунок цього за тридцять секунд, наприклад, витече двадцять мілілітрів кави. А якщо ми візьмемо більш грубий помол для того, щоб готувати лунго, то за ці самі тридцять секунд в нас витече шістдесят-сімдесят мілілітрів кави. Еспресо для кав'ярень третьої хвилі є базовим, тому що саме на ньому робляться всі інші молочні напої. Але, звісно, якщо ви прийдете і захочете флет чи лате на ристрето, то вам залюбки його зроблять. До речі, також до класичної чорної кави, окрім еспресо його варіацій, відносяться ще три напої – афогато, романо і компана. Афогато – це класична чорна кава, яка подається з кулькою морозива. Романо – це теж класична чорна кава, але зі скибкою лимона, і компана – кава з вершками. Ці три напої дуже важко знайти в кав'ярнях третьої хвилі. Їх здебільшого залишають кав'ярні локальні в Італії або ті, які ще досі тримають таку впевнену другу хвилю темної обсмажки. На смак вашого напою можуть впливати декілька факторів. Перш за все, це зерно, з якої ви будете готувати каву. З якої країни воно походить, тому що різні країни вони мають різні кліматичні умови, і за рахунок цього зерно буде мати різні смакові властивості. Також висота, на якій росте кавове дерево, вона впливає на щільність вашого зерна. Методи обробки. Деякі, наприклад, натуральний, він буде давати за рахунок обробки пектинового шару зерна більшу солодкавість кави, а анаеробна обробка, вона буде мати якийсь алкогольний присмак за рахунок того, що відбувається бродіння кавового зерна.
До речі, мита обробка – це обробка, яка буде давати вам максимально чіткий смак саме тієї плантації, на якій росло це кавове дерево. І лише цю обробку використовують на чемпіонатах з капінгу. Наступне, від чого буде залежати смак вашого напою, це, як би то очевидно не було, вода. Вода містить в собі, окрім своєї звичайної структури аш два о, і іншу кількість різних мікроелементів. І від щільності, твердості води і насиченості цими мікроелементами буде залежати смак вашого напою. Тому що якщо вода буде мати низький вміст інших мікроелементів, їй буде куди з кави виварювати кислоти, цукри, кофеїн. А якщо вона буде вже забита, мати максимально великий Т Д С, тобто кількість розчинених мінеральних речовин в ній, то каві не буде куди виварюватись, і смак вашого напою буде водянистий і зовсім не дескрипторний. А ще ми відкрили три нові кав'ярні. Приходь, приходь, приходь. Просто загадково дивлюсь в камеру, чекаю, поки хтось, тобто ти, поставиш сюди дзвіночок, сюди підписку, сюди лайк, туди коментар. Ну і, звісно, пошириш це відео в Ютубі. А чим більше буде лайків, підписок, то тим швидше будуть виходити відео. І наступне про молочні кавові напої.